Доброго дня, мої дітлахи! У нас урок української мови. І давайте з вами пригадаємо, яку ж минулого уроку ми вивчали тему. Так, це рід іменників. Які ви знаєте три роди іменників? Жіночий, чоловічий та середній. Все вірно. Скажіть, будь ласка, які допоміжні слова ми можемо підставити до іменників жіночого роду? Вона або моя, вірно, до іменників чоловічого роду. Він або мій, і до іменників середнього роду воно або моє. Все вірно. Отже, урок продовжимо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Сьогодні будемо охайно записувати і рівненько велику літеру Г і маленьку літеру Г, а також сполучати її з іншими буквами верхнє з'єднання Г, середнє з'єднання, а також нижнє з'єднання. Запишіть, будь ласка, гарнесенько. А також рядочком нижче напишемо такі рядочки. Ніс, гриць, пиріг через поріг. Став на горіх, упав на поріг. Скажіть, будь ласка, що ж це я таке записала? Так, це чистомовка або скоромовка. Давайте з вами спробуємо начитати, щоб ми змогли її дуже швиденько прочитати. Ніс, гриць, пиріг, через поріг, став на горіх, упав на поріг. Спробуйте, чи у вас вийде так швиденько, а може й навіть ще швидше, ніж у мене. Так, добре. А тепер давайте подивимося з вами на слова із вправи три на сторіночці сто одинадцять і спробуємо визначити рід іменників. Читаємо. Озеро, подруга, друг, кросворд, завірюха, тканина, стеля, морозиво, рідина, тіло, під'їзд, тролейбус, щастя. Для того, щоб нам було легше визначити рід іменників, ми спробуємо підставити допоміжне слово мій, моя або моє. Наприклад, було слово озеро. Підставляємо допоміжне слово моє озеро. Якщо ми можемо підставити слово моє, то це середній рід. Далі подруга.
Підставляємо допоміжне слово. Моя подруга. Отже, це жіночий рід. Друг. Підставляємо слово. Мій друг. Отже, це який рід, якщо слово мій? Вірно, чоловічий. Ось таким чином, будь ласка, допишіть до кінця вправу і в дужечках визначте рід. Так, переходимо до завдання четвертого із підручника. Вам необхідно записати текст, уставляючи замість трьох крапочок іменники, які відповідають контексту цієї вправи. У небі сяяло, що сяяло? Сонце. За вікном дув вітер. Високо у блакиті висіла біла хмара. Так, ви записали тільки що іменники. А давайте тепер спробуємо визначити, який же рід цих іменників. Ми додали слово сонце. Яке допоміжне слово можна підставити до слова сонце? Моє сонце, так? Якщо додаємо слово моє або воно, це іменник середнього роду. Отже, ви зверху над словом сонце напишете с, крапочка, р, крапочка, як в попередній вправі, скорочено, так? За вікном дув вітер. Він, вітер або мій вітер. Це чоловічий рід. Отже, написали вгорі над словом вітер, чи крапочка, ри крапочка. Високо в блакиті висіла біла хмара. Хмара, моя хмара, або вона хмара. Це жіночий рід, вірно. Ж крапочка, ри крапочка. Над словом хмара запишіть. Ось таким чином ви виконаєте вправу чотири. Але запам'ятайте, що іменник сонце – це іменник середнього роду. Давайте спробуємо його якось по-іншому змінити. Може, ви сумніваєтесь? Не виходить, так? Отже, зробимо висновок, що рід – це постійна ознака іменників. Слово сонце може бути лише середнього роду, так само, як і інші слова. І ще раз повторюю правило, що рід – це постійна ознака іменника. Іменники не змінюють свій рід. Візьмемо для прикладу слово зима. Зима. Давайте спробуємо визначити. Зима – це чоловічий, жіночий чи середній рід? Для цього ми додамо допоміжні слова, які нам підходять. Мій зима. Ми так говоримо? Ні. Моя зима.
Так. Моє зима? Ні. Отже, зима, вона моя, це жіночий рід. Іменник жіночого роду. Зрозуміло? Добре, працюємо далі. Зараз прочитаємо вірш. Будь ласка, прочитайте його самостійно. Босо взутий сніговик. Поставте відео на паузу, спробуйте прочитати. А коли прочитаєте, необхідно знайти іменники в цьому вірші і визначити їхнє число і рід. Отже, шукаємо іменник, а вгорі будемо підписувати, яке це число та рід. Здувши правий черевик. Чи і є іменники в цьому рядочку? Так, слово черевик. Підставляємо, до речі, визначаємо, це однина чи множина черевик. Він один, отже, однина, так? Визначили число, тепер визначаємо рід, підставляємо слово. Він або мій. Він черевик, мій черевик. Отже, це іменник чоловічого роду, так? Давайте, секундочку. Давайте з вами спробуємо записати. Я зараз покажу, яким чином можна це виконати завдання, як його записати. Беремо слово черевик, відкриваємо дужечку, записуємо, що це однина, отже, одни крапочка, точніше, у вас отак пропонують в підручнику, од, кома, і чоловічий рід, чи крапочка, ри крапочка. Записали. Наступне слово. Йшов по лісу сніговик. Де у нас іменник? Є іменник сніговик. Визначаємо, це однина чи множина? Однина. Мій сніговик. Він або мій. Це також чоловічий рід. Другий знайшли іменник. І таким чином ви шукаєте, ну хоча б давайте виписуєте з вірша п'ять-сім іменників і визначаєте рід. Домовились? Домовились. І у вас у віршику, подивіться, є слово жирним чорним виділено. Це слово сніговик. Ви його запишете рядочком нижче і розберете за будовою, тобто визначите закінчення, основу, корінь, суфікс, префікс, якщо вони є. Для цього ви слово сніговик маєте змінити за запитаннями. Немає чого чи кого. Сніговика. Милуюсь чим або ким? Сніговиком. Даю кому або чому? Сніговику. Тобто змінна часточка в слові сніговик є чи немає? Підказую вам, немає. Закінчення буде нульове, так? Далі ви визначаєте основу. Все інша частинка слова без закінчення – це основа. Визначаємо корінь слова, для цього добираємо споріднені слова. Від якого слова походить слово сніговик? Від слова сніг, тобто найкоротше слово сніг. І корінь буде в цьому слові сніговик – сніг. Частинка слова, яка стоїть між коренем і закінченням, це суфікс. Ось таким чином ви маєте також виконати це завдання. На цьому я урок наш завершую. Успіхів вам, до побачення!